Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ і це програма «Про місто». З вами Вікторія Уніцька. Ми підготували для вас найактуальніші новини Івано-Франківська. У цьому випуску – збір врожаю пшениці, підтримка захисників громадою та боротьба з хаотичним паркуванням. Ми розпочинаємо за мить. Допомога, що наближає перемогу. В Івано-Франківську продовжують підтримувати військових завдяки ініціативі «Бюджет участі». Чергову партію техніки передали захисникам із шістдесят третьої окремої механізованої бригади та сімдесят восьмого батальйону тероборони. Що саме отримали наші воїни, знає Юлія Торконяк.
Івано-Франківськ продовжує шукати і знаходити можливості для підтримки українських військових. У межах програми «Бюджет участі» чергову допомогу отримали бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади та сімдесят восьмого окремого батальйону сто другої бригади Т Р О. Авторка одного з проєктів Дар'я Біля розповідає, ідея допомогти саме сімдесят восьмому батальйону виникла не випадково, адже там служить її брат.
Важливість дронів зараз, вона є, напевно, одним з основних, тому що це майже основне, це зберігає життя нашим хлопцям. Відповідно, без дронів цю війну вести неможливо, тому це одне з основних і зараз, напевно, найважливіше, що треба робити і чим треба допомагати.
Цьогоріч на програму подали вісімдесят два проєкти, з яких сорок два у напрямки допомоги Зе Ес У. Вони були підтримані без голосування, і вже половину з них вдалося реалізувати.
Сьогодні передали Мавіки три Т, Mavic Fly Combo та Autel. Це є багаторазові дрони, вони також з тепловізійним прицілом, загальна вартість їх більше п'ятсот тисяч гривень, тобто сукупна. І ці дрони допомагають нашим захисникам не тільки вести розвідувальні дії, а також і в тому числі скидати провізію на позиції піхоті, і загалом також знищувати ворога і утримувати позиції.
Нещодавно очільник громади Руслан Марцінків особисто доставив чергову допомогу на схід, зокрема й у сімдесят восьмий батальйон. А завдяки бюджету участі військові отримають ще одну партію необхідного обладнання.
Приємно, що це сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади, наш франківський батальйон і, відповідно, наша шістдесят третя бригада механізована. Тобто допомагаємо, дякуємо ініціаторам, які звернулися і, відповідно, мали можливість за кошти платників податків купити відповідні речі і передати військовим. А в другому бригаді, то буквально минулого тижня я мав можливість передати чергову допомогу, в тому числі для сімдесят восьмого батальйону. Зокрема, це еф пі ві-дрони і е, інші мавіки для хлопців, для, зокрема, під аеропідрозділу «Рій».
«Бюджет участі» – це приклад, як місцева ініціатива працює на спільну перемогу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Також допомогу у межах програми «Бюджет участі» отримали дев'яносто восьмий батальйон шістдесятої окремої механізованої бригади та сто восьмий батальйон десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Така техніка є критично важливою для виконання бойових завдань та розвідки. Деталі у сюжеті Юлії Торконяк.
Програма «Бюджет участі» передала ще двом батальйонам сучасні дрони. Воїнам дев'яносто восьмого батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади передали два квадрокоптери «Мавік три Т Enterprise». А бійцям сто восьмого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади п'ять дронів «Мавік три Про». Директорка Підпечерівського ліцею Олеся Белей разом із колегою присвятили свою ініціативу Андрію Дмитріву, їхньому випускнику. Чоловік не тільки захищає Україну, а й виховує чотирьох сестер, яких узяв під опіку після втрати батьків.
Ми з ним завжди на зв'язку. Чим можемо, тим допомагаємо. І тому без вагань цей бюджет участі вирішили знову присвятити нашому захиснику Андрію Дмитріву. Минулого року ми теж брали участь у бюджеті участі, який теж був профінансований е, за ініціативи Руслана Марцинківа, бо голосів було, на жаль, недостатньо для того, щоб він переміг у конкурсі, але все було профінансовано і мавіки наші були доставлені туди, куди були потрібні.
Сам військовослужбовець дев'яносто восьмого батальйону наголошує, така техніка дуже потрібна на передовій.
Оскільки там такі складні умови, що без цього ми не можемо перенести це все, які вони у нас нам дуже необхідні. І висловлюю щиру подяку за допомогу, за участь, за волонтерську діяльність. Дуже приємно і завжди хочеться звертатися до таких людей, які підтримують нас постійно. Допомога буде використовуватися за призначенням і буде виконувати нічні зйомки і таку роботу, яку воно предназначено для цієї справи.
Ще один учасник програми Сергій Громов розповідає, що вперше долучився до бюджету участі на прохання свого брата.
Самі ці дрони – це є одноразова річ, це ну, рятує кожну секунду їхню, і без них це, це нереальне їхнє там перебування, так що скільки можемо, скільки поможемо. Ну, щось вони своїми силами купляють, щось за державну програму, щось купується. Чи можемо, тим допомагаємо, от і все.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, завдяки активній позиції містян реалізується понад сорок проєктів, які допомагають військовим.
В основному це дрони, ну, також інше спорядження, але Найголовніше, щоб воно врятувало життя нашим хлопцям і завдавало шкоди ворогу там на різних рубежах.
У цьому році на програму подали вісімдесят два проєкти, понад половину з них на підтримку Збройних сил України, частина вже реалізовані. До прикладу, раніше дрони та інше спорядження отримували бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади та сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади територіальної оборони. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нове життя після служби. Ветеран Збройних сил України започаткував власну справу – майстерню шкіряних виробів в Івано-Франківську. Тут виготовляють гаманці, ремені та подарункові набори – усе ручної роботи. Після демобілізації ветеран, який є багатодітним батьком, вирішив зосередитися на родині та ремеслі, що надихає. Як створювався бізнес, побачите у нашому сюжеті.
Розвиток ветеранського бізнесу у фокусі громади. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року ветеран російсько-української війни Арсен Галенко заснував майстерню шкіряних виробів. Тут виготовляють гаманці, ремені та інші шкіряні аксесуари. Чоловік розповідає, спершу це було хобі, яке він поєднував з основною роботою. У дві тисячі двадцять другому році пішов на війну у складі двадцять четвертої бригади, а після звільнення, як багатодітний батько, вирішив зайнятися улюбленою справою.
Почалося це ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. М, Дуже любив годинники і вирішив для себе зробити ремінець годинниковий. І от з цього і почалося все. Виготовив ремінець, сподобалася робота шкірою, і так воно закрутилося, завертілося. В асортименті, ну, саме популярне у нас гаманці, ремені і набори подарункові, але фішечка у нас саме в гравіюванні. Тобто ми наносимо ініціали, зображення різні на вироби, тому воно із звичайного подарунка шкіряної речі робиться вже такий, знаєте, оригінальний якийсь подарунок. Саме основне тільки шкіра натуральна, так, і м, ручна робота. Ми все прошиваємо повністю вручну.
Своїм головним секретом успішного бізнесу ветеран називає дружину.
Це сімейна справа. Ми ще з дві тисячі двадцять першого року разом, і ми йому, ну, завжди, я його завжди підтримую, в нього завжди якісь нові ідеї, і ми разом це е, здійснюємо ці ідеї.
Працівниця майстерні Євгенія ділиться, давно мріяла працювати у творчому колективі, де кожен горить своєю справою.
Працюю доволі недовгий ще час, адаптуюся ще до цього всього, бо якраз шукала якусь таку роботу досить спокійну, атмосферна би була, ще плюс до душі, бо це тут творчі люди, творча сама робота. І цей. Мої обов'язки переважно складаються то, що я роблю там, монтую відео, чи відписую людям. Так само, якщо я вільна або маю якийсь час, то я можу зшивати так само якісь вироби, допомагати їм, аби було неважко.
Завітав у майстерню і керівник дому воїна Микола Крошний. Він підкреслює, громада активно підтримує ветеранів не лише у процесі адаптації до цивільного життя, а й у розвитку бізнесу. У домі воїна допомагають з бізнес-планами, консультують, супроводжують у підготовці грантових заявок.
Ми буквально спілкувалися кілька хвилин тому з Арсеном. Ми домовилися про те, що Найближчі кілька днів він завітає до нас в комунальний заклад «Дім воїна». Ми йому розкажемо про можливі програми, про грантові програми. Я його познайомлю з ветеранами, які вже взяли гранти для відкриття власного бізнесу, відкрили, відкрили цей бізнес і успішно працюють.
Руслан Марцінків закликає мешканців підтримувати ветеранські ініціативи та обирати підприємства, за якими досвід, гідність і відданість Україні.
Я теж маю е- такий портмоне, де купив на ярмарку саме ветеранського бізнесу, навіть зі мною зараз воно є. Так що, так що це теж важливо. Важливо підтримувати, закликаю франківців підтримувати, підтримувати бізнес учасників бойових дій і просто івано-франківський бізнес крафтовий, який розвивається, якому не просто зараз в умовах війни. Бо кожна гривня, яка вкладається в таке підприємство, потім повертається в тому числі громаді через волонтерську діяльність, через сплату податків, через утримання людей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську боротимуться з хаотичним паркуванням. На чотирьох вулицях міста – Мазепи, Чорновола, Сахарова та Коновальця – встановлять антипаркувальні півкулі. Вони мають впорядкувати паркування та зробити рух безпечнішим, не створюючи зайвих перешкод для пішоходів і водіїв. Деталі у сюжеті Яни Лазорик.
До уваги водіїв автівок. На чотирьох вулицях Івано-Франківська встановлюють антипаркувальні півкулі. Вони дозволяють боротись із хаотичним паркуванням та створюють доступні умови для маломобільних категорій населення.
Є запарковані автомобілі, де більш-менш нормальному стані тротуари, є більш-менш пониження, ну, але, на жаль, водії, не дотримуючись правил дорожнього руху, запарковують тротуари. І ніби здавалося би, що можна проїхати людині на візку чи там іншій малодоступній особі, але не може вона проїхати, бо стоїть автомобіль. Ми ставимо ту півкулю, ставимо стовпчики, відповідно, ми фізично унеможливлюємо паркування автомобілів на тротуарі і таким чином ми забезпечуємо доступність.
Обмежувачі встановлять на вулиці Мазепи, біля двадцять третього ліцею і далі по вулиці Гординського, Чорновола до Січових стрільців, Сахарова від управління поліції до пологового будинку та Коновальця в районі перехрестя з вулицею Сахарова.
Були запити, де є найбільші проблеми, тому що міст насправді є дуже багато таких, де є потреба встановлювати ці обмежувачі, але відповідно ми так само розуміємо, що ми не можемо зараз там накупити там тисячу стовпчиків, витратити там мільйон гривень на це все. Тому ми вибираємо пріоритети.
Михайло Смушак додає, нещодавно відбулась масштабна переоцінка схем руху. Це дало змогу створити додаткові паркувальні місця.
Де раніше, скажімо, там було дві смуги руху, ми ці смуги руху десь звужуємо, робимо По нормативах звужуємо, звичайно, так, і робимо всюди паркувальні місця, де є така можливість по максимуму. Тому дорога – це те місце, де є паркування. Є відповідні знаки, де можна паркуватися, відповідно, там дозволено паркуватися. Десь є платне паркування, десь є безкоштовне. У нас, до речі, дуже лояльне місто щодо платного паркування. Тобто у нас є дуже багато місць для безкоштовного паркування, навіть в центральній частині міста.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На полях Івано-Франківської громади розпочали збір пшениці. Цей врожай має важливе соціальне значення. Зібране зерно перероблять на борошно, яке використовуватимуть у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. А частину продукції передадуть людям пільгових категорій. Про цьогорічні жнива та їх призначення у сюжеті Юлії Торконяк.
У селі Угорники, що входить до Івано-Франківської громади, аграрії збирають пшеницю. Частину врожаю підприємство «Франківськ-Агро» передасть у дитячі садки та школи. Староста села Любов Атаманчук запевняє, урожай цьогоріч добрий.
Це є дуже гарний врожай, пшениця хороша, виблискує на сонці. І вже сьогодні її збирають і будуть складувати. І ми чули, як анонсував міський голова Руслан Романович про те, що частина цього врожаю піде на заклади освіти, а це ж є дуже добре. І ми раді з того, що сьогодні на наших полях, які не прос-, не простоюють, не заростають сорняками, а сьогодні вони дуже гарно використовуються і дають певний результат для нашої громади.
Івано-Франківська громада продовжує розширювати сільське господарство. На полях комунального підприємства «Франківськ-Агро» вирощують різноманітні культури. Зокрема, у селі Радча посіяно сою та соняшник, у Тисменичанах – гречку та соняшник, а на території Угорницької громади – пшеницю та ріпак. Директор «Франківськ-Агро» Віталій Крушельницький розповідає, зараз тривають жнива пшениці, а після їхнього завершення розпочнеться збір інших культур.
Цього року у нас засіяно вісімдесят дев'ять гектарів пшениці. Ріпак ще також був на цих ділянках. І по Івано-Франківському Т Г у нас ще такі культури, як соя, соняшник і гречка. Зараз ми збираємо тільки на цій ділянці. У нас тут ділянка йде масивом, вісімдесят дев'ять гектарів. Це ще займе три дні у нас. Поки що все. Далі чекаємо осені. Осінню приступаємо до ріпака, гречки, соняшнику.
Сої цього року засаджено сто шість гектарів, соняшника – сімдесят дев'ять, гречки – двадцять, а озиму – вісімдесят дев'ять і ріпака – десять. Саме такі обсяги дозволяють громаді повністю забезпечити свої потреби у харчових продуктах. Руслан Марцінків наголошує, вирощування сої, соняшника та гречки є запорукою продовольчої безпеки громади.
Ми хочемо забезпечити повністю наші навчальні заклади Борошном, відповідно, виробами, макаронами. Також ми маємо гречку теж для внутрішніх потреб. А все решта ми продаємо і забезпечуємо життєдіяльність підприємства і збільшуємо кількість площі, яка обробляється. Зараз триста гектарів, ми хочемо мінімум п'ятсот, до тисячі ми готові обробляти. Є якісна команда, яка працює. Обов'язково там, де ми обробляємо в тому чи іншому селі, ми обов'язково даємо допомогу мешканцям, зокрема і родинам загиблих, і потребуючим тим. Тобто ми визначимо кожному, що більше потрібно, чи борошно, чи гречка, і відповідно теж допоможемо.
Необроблені поля, які заростають бур'янами, очільник громади пропонує здавати в пай. За кожен гектар поля комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обіцяє в середньому шість тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка аграріїв на місцевому рівні. В Івано-Франківській громаді діє програма розвитку сільського господарства. Цьогоріч з міського бюджету на це передбачили три з половиною мільйони гривень. Кошти спрямовують на різні напрямки – від вирощування плодово-ягідних культур і теплиць до бджільництва та тваринництва. Скільки грошей вже отримали господарі та на що саме, знає Яна Лазорик.
В Івано-Франківську діє програма розвитку тваринництва, рослинництва та бджільництва. Про це нагадала начальниця управління сільського господарства Уляна Сергенюк під час брифінгу у очільника громади. У дві тисячі двадцять п'ятому році з міського бюджету виділено три з половиною мільйона гривень на часткове відшкодування вартості чи утримання свійських тварин і культур.
На розвиток новоствореного фермерського господарства одноразово триста тисяч гривень, якщо, якщо є створене в поточному році. Якщо в розрізі для фізичних осіб, у розрізі тварин, то, припустимо, на коня, на утримання одного коня п'ять тисяч гривень, не більше двадцяти тисяч гривень, тобто чотири можна. Якщо за утримання свиноматок, то три тисячі на одну голову, свиней на відгодівлі дві тисячі на відгодівлі, якщо свині, за корову три тисячі, за бджолосім'ї двісті гривень за одну, одну бджолосім'ю, але не більше п'ятдесят тисяч.
До цього переліку додали і відшкодування фізичним особам за придбання техніки та обладнання для сільського господарства.
За придбання доїльних апаратів, за придбання маслоробок, за придбання е, сепараторів, за придбання інкубаторів для наших бджолярів, які зареєстровані у громаді, які утримують від п'яти і більше бджолосімей. І вони, ну, якщо мають можливість Відшкодування їм даємо як на бджоли, на утримання бджіл, і так само на за придбання медогонки.
Заяви приймаються через ЦНАПи. Цьогоріч спеціальні комісії уже розглянули тридцять шість таких клопотань на загальну суму один мільйон вісімсот тисяч гривень. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякую, що були з нами в програмі «Про місто». Пам'ятайте, разом ми сила, яка здатна на все. Нехай у вашому житті будуть тільки хороші новини. До нових зустрічей в етері телеканалу РАІ.